Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». Як ми вже анонсували раніше, сьогодні у нас трошки буде незвичний етер і трошки незвичний графік проведення нашого етеру. Власне, вже настав час для рубрики «Поговоримо», і сьогодні у нас в студії наживо психологиня Зоряна Кручак. Пані Зоряно, вітаю вас.
Вітаю вас в студії.
Дуже дякую. Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Я розкажіть про себе, познайомте себе з нашими слухачами. Можливо, дехто вас не знає. Зараз є прекрасна нагода себе зарекомендувати, ну і розказати, познайомитись ближче.
Знаєте, так зненацька заскочили мене. Та я займаюся психологією впродовж дуже тривалого часу. Люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю. І мені приємно, що ви запросили поговорити про дуже важливу тему, яка є насправді однією з ключових питань про стосунки.
Угу. Зоряно, скажіть, будь ласка, ми вже анонсували сьогоднішню тему, це сепарація і стосунки е, з батьками. Взагалі, поясніть таким свою думку, що таке сепарація, коли вона відбувається і, можливо, основні етапи саме цієї сепарації.
Ну, насправді, сепарація – це один з таких дуже важливих процесів, який повинен відбуватися з кожною людиною, ми маємо це прийняти. Це, власне, такий момент руху від'єднання і, власне, руху, якби, здатність можливостей розширити свої потреби, очікування, можливості. Та? Тобто це такий, умовно кажучи, розрив, начебто, між одним та іншим.
Угу.
Не всі готові бути в сепарації, проте це необхідна частина, яка супроводжує людину впродовж життя. І якщо говорити про певні етапи, вони є фізіологічні, вони є звичні ці етапи, і першим, перша сепарація, яку проходить людина, це в процесі народження.
Угу.
Це що ми робимо? Ми, від, від, ми, знаєте, були в такому в утробі материнській, таке було гарне, комфортне середовище, все було нам гарно, тепло, і тут раптом раз приходить момент, коли нам пора піти далі.
Народжуємось. Виселяють.
Та, нас виселяють, і нам пора йти далі. І ми собі йдемо далі, і вперше, що відбувається, це той розрив, фізичний розрив пуповини між мамою і дитиною. І це перша подорож, яка розпочинається вже самотужки. І ми намагаємося якимось чином підтримувати цю дитину. Наступний етап сепарації – це є перший рік життя дитини. Це тоді, коли вона з горизонталі починає вставати у вертикаль, та, і вже починає намагатися ходити, щось робити самотужки.
Угу.
І найважливіше нам, батькам дорослим, аби ми допомогли і не, ну, не заважали дитині сепаруватися, бо це такий фізіологічний процес. Наступний етап сепарації – це вже буде в три роки. Теж така криза, вона співпадає з кризою сексуальної ідентичності у дитини, коли вона починає розуміти свою стать.
Угу.
І також вони наче вже дорослі, і вони починають розповідати про те, що вони самі все можуть, та? Дай руку не дам і так далі. Та теж Ми маємо розуміти, батьки дорослі і діти, про те, що сепарація є необхідною частиною, аби добре і якісно пізнавати світ. І для того, щоб захистити дитину, ми дамо можливість їй бути самостійною, проте ми намагаємося що зробити? Спостерігати, наскільки вона справляється з тим. І знаєте, я дуже люблю сказати таку фразу, що не заважайте, будь ласка, дайте можливість і не заважайте.
Угу.
І коли дитина захоче е- попросити про допомогу, вона скаже про це. Та? І до тих пір, поки дитина не просить, будьте поряд, спостерігайте, і, і це буде гарно. Наступним етапом також сепарації, такої психологічно, еволюційної, фізичної, це є одинадцять-чотирнадцять років, це коли дитина входить в підлітковий період, в цей період пубертату. Це надзвичайно складний період для дитини, в зв'язку з тим, що, знаєте, відбувається в людському тілі, в дитячому тілі, знаєте, такі діти, вони ще наче дорослі, вони ще наче діти, перепрошую, та, але почуваються вже дорослими.
Угу.
Та. І це теж така криза ідентичності на рівні фізики, коли гормони бурхля, бурхливо атакують тіло, та, ми не розуміємо, що відбувається, цей супротив такий, знову ж таки, я доросла, я все знаю. І нам, батькам, важливо теж підтримати дитину в цю кризову частину її життя, бо дітям насправді, коли вони проходять сепарацію, є надзвичайно складно. І хочу сказати, що дуже страшно.
Чому?
Бо, знаєте, є така фраза дуже гарна, що все можу, все знаю, тільки не літаю.
Угу.
І тоді, коли діти хочуть, можуть, і їм не вдається. І їм здається, що вони можуть, проте це не справді не так. Оце, це тоді, коли дитина не може розрахувати свої можливості, силу, але є потреби. Та? Знаєте, <laughs> ми в психології говоримо про фрустрацію. Це невиправдані, тобто нездатність і невиправдані ці очікування.
Угу.
Дитина чогось хоче, чекає, і тоді в той період є дуже багато розчарувань, і теж є ці емоційні психологічні кризи, коли дитина страждає через те, що їй не вдається. І ми маємо підтримувати і знову ж таки спостерігати, бути поряд для того, аби якось підхопити в моменті, коли дитина буде падати. Ну і ще одна сепарація – це такі вісімнадцять-двадцять років. Ну, вже знаєте, зараз трохи нам вік підлітковий такий продовжили, колись до двадцяти одного року було, зараз ми вже лише в двадцять шість можемо бути дорослими повноцінними. <laughs> Ну, це зв'язано, очевидно, не, не просто так. Це вигадали зараз науковці і дослідили в зв'язку з тим, що наша нервова система має до кінця дозріти для того, аби ми були стабільні в своїх, ну, начебто неприйняттях рішень, проте нервова система – це рушійна сила, яка дає нам можливість жити і розвиватися далі.
Угу.
І це така дорослий світ, коли ми входимо в дорослий світ, і це дуже видно по студентах, по людях такого віку, де вони намагаються також сепаруватися. І це не тому, що вони намагаються, Але також це є той аспект, аспект, власне, коли це так наче самостійно мало би по замовчуванню відбуватись також. Ну, якби це так пасу, пасує, знаєте, вже приходить той період, що пасує вистрибнути з гнізда.
Угу.
Ну, також є такий момент.
Зоряно, а дозвольте запитати, а чого так важливо, власне, щоб ця сепарація вона відбулась? І, можливо, які є вже е, ознаки того, що вона відбулась?
Ну, ви розумієте, то сепарація необхідна є для того, аби людина е, мала можливість рушати в світ соціальний. Тому що, розумієте, ми знаходимося завжди в соціумі, та, і паралельно з тим ми ж знаходимося в сім'ї, де вседозволеність, де є певні кордони, де є безпека, але ми з вами щоразу виходимо в соціум, де є інші правила, і ми маємо слідувати. Не тому, що ми не хочемо, чи там будемо протестувати, проте є це для комфорту. Тобто є якісь певні умови, де ми знаходимося, та? Тобто ми приймаємо правила певної гри. І звісно, що сепарація необхідна тим, що вона дає можливість людині самостійно відчувати можливості свої, свою здатність, свою спроможність. І щось, що мені там пасує, чи, наприклад, до чогось я готова, чи ще не готова. І, власне, сепарація дає нам можливість, знаєте, це тоді, коли ми, як ми вчимо дитину сепаруватися, ми кажемо, спробуй сам. От спробуй сам. Так? Або, наприклад, є момент, такий дуже цікавий випадок, коли хлопчик там чотирьохрічний сказав, що я буду сам переходити через дорогу. Не давай мені руку, ні. Таке, така теж, начебто, це теж сепарація. Що зробила розумна мама? Вона каже, добре, я приймаю твоє правило, проте, ти знаєш, я дівчинка, і я так трішки боюся йти через дорогу, допоможи мені перейти дорогу.
Угу.
Чи... І він, так, мама, звісно. І цей момент, така, знаєте, плавна сепарація, і він, він завжди маму переводив через дорогу за руку для того, аби мама була в безпеці.
Угу.
Теж такі моменти. І сепарація нам дає можливість відчути, знову ж таки, кордони. Бо коли ми говоримо про сепарацію, ми говоримо теж і про кордони можливих, бо якщо ви ставите кордони, це важливо чим? Тим, що ви відчуваєте зону безпеки або небезпеки. До якоїсь межі можна, а там уже ні, правда?
Угу.
І це дає нам відчуття безпеки, і ми, коли в безпеці, ми можемо далі пізнавати світ. І, власне, сепарація – це той момент, коли ми пізнаємо світ самостійно, тому що комусь це зараз актуально, комусь, можливо, це буде актуально за там, півроку, рік. Ну, знову ж таки, тут готовність сепаруватися чи роби здійснювати якісь чергові дії щодо зрілості нервової системи, йдеться виключно про саму готовність нервової системи. Є, наприклад, хлопчики раніше, там от вони в одному класі всі та, навчаються, проте одні хлопці швидше пізнають, їм цікаво це стає, іншим ще не цікаво. І все ж воно вирівнюється, ну це дуже індивідуально, але приблизно от в такий період відбувається.
Зрозумів. Дякую вам за вашу відповідь. А, Зоряно, а скажіть, будь ласка, а які можуть бути наслідки, якщо сепарація не, не відбудеться вчасно? Наприклад, ну, сепарація від батьків, ми говоримо про це. Е, які будуть наслідки, коли вона не відбувається вчасно?
Ви знаєте, тут також, дякую, дуже гарне запитання про те, що є сепарація не лише від батьків, але тут ми маємо врахувати, що ще батьки сепаруються від дітей. Розумієте, та? Тобто я хочу відірватися від мами, але чи мене мама відпускає, чи мама моя там, чи батько готові мене відпустити?
Угу. Угу.
І звісно, що коли не відбувається сепарація, наприклад, я не хочу сепаруватися, і я задаю запитання, чим мені вигідна ця прив'язка до батьків. Знову ж таки, це формування інфантильної такої недозрілої поведінки.
Угу.
Та? Тобто я не готова приймати там рішення, я перекладаю відповідальність на інших людей. І, власне, це нехотіння, нездатність до сепарації, знову ж таки, тут або я не хочу сепаруватися, або мені так зручно, або я не можу, наприклад. Якщо не можу, то чому не можу? Знову ж таки, якщо не, немає сепарації, то це нездатність формувати самоцінність, важливість, це порушене прийняття рішень, це невпевненість в готовності до чогось. Та? І, знову ж таки, я живу в житті не сама, так і ви, і будь-хто посеред нас, і ми насправді від нас теж може залежати доля інших людей, як би це дивно не звучало. Не, моє неправильно прийняте рішення або відкладене рішення матиме вплив на інших людей теж.
Розумію. Зоряно, а скажіть, будь ласка, як дорослі можуть сепаруватися від батьків, якщо цей процес не відбувся вчасно або він був пору... з порушеннями?
Порушенням, та. Знаєте, дуже, дуже важливо ці мати здорові екологічні стосунки, але не завжди це можливо, і батьки, дорослі батьки також не завжди готові сепаруватися, бо самі насправді психологічно самі можуть бути інфантильні, тобто такі, знаєте, недозрілі.
Батьки.
Очевидно, так, ми це зустрічаємо час до часу в практиці, це є. Це такі маніпулятивні батьки, які завжди, зверніть увагу, часто хворіють, весь час їм щось треба, телефонують кожних там десять-п'ятнадцять хвилин. Та? Тобто це, знову ж таки, <clears throat> нездатність тримати кордони. І тут, знаєте, тут така дуже тонка грань між повагою до батьків, між сепарацією, між кордонами, між, як кажуть, там, ти не хами, мені не пискуй. От я тебе все життя виховувала, і тут ти раптом взяв і мені так напискував, <laughs> перепрошую. Та? І це важливо, коли батьки маніпулюють. Вони вимагають від нас того, що ми не можемо і вже не мусимо давати. Ми маємо розуміти, що ми вилітаємо з гнізда та, і рухаємося в своє життя. І коли ми формуємо здорову атмосферу і поведінку, то, очевидно, ми маємо добрі стосунки. Я також телефоную мамі щодня, і в мене є родина, проте їхнє життя їм належить. Але ми зідзвонюємося, питаємося, як там, що то, як, і не нав'язуємося, і не заважаємо. Бо коли ми не можемо відірватися від батьків, то тут є питання в тім, чи нам не дають відірватися. Бо часами мама та така нав'язлива, що Ну, тут дуже просто.
Угу.
Треба для себе зрозуміти, що буде, якщо я це зроблю, або що буде, якщо я це не зроблю. І відірватися я маю, тому що я люблю свою маму всім серцем своїм, проте мама теж має мати свої кордони, я маю мати своє життя. І я можу їй про це сказати, що вибач, я цього робити не буду.
Угу.
Або я буду це робити тоді, коли мені буде зручно. Ну, домовляємося.
Розумію. А скажіть, будь ласка, а тепер з другої сторони підійдемо. А як батькам правильно діяти, щоб допомогти своїм дітям сепаруватися м- гармонійно і підтримуючи їхню самостійність?
Ну тут, власне, важливо, аби ця сепарація була в зрілих батьків, вона відбувалася вчасно. Та? Бо якщо, наприклад, ми не даємо дитині можливість, знову ж таки, по тих психологі... тих психологічних кризах, коли ми говорили на початку, там є моменти, коли батьки дають можливість дитині спробувати самостійно. Та? Тому що в три роки це коли статева ідентифікація, дитина починає соромитися. Наприклад, коли ми вчимо дитину гігієні, то мама з татом не заходять у ванну, куди дитина приймає там ванну, це теж про сепарацію.
Угу.
І коли дитина просить, є певні правила, коли ми проговорюємо. І коли ми вчимо зав'язувати шнурки, і дитина каже, що зав'яжи мені знову та й знову, то ми мусимо сказати, що сину, давай спробуй сам, тобі добре вдасться, ти молодець, я вболіваю за тебе, я тебе люблю, ти чемпіон. Або ж, наприклад, сказати, я вірю в тебе. Тут важливо давати можливість дитині самостійно щось робити. Ми будемо бачити задатки. Знаєте, коли в здорових стосунках екологічних в сім'ї, ми бачимо намагання і спроби дитини почати вже щось робити. Ми спост... Я от коли помітила своєї старшої доньки, що вона вже починає зацікавлено дивитися, як зав'язуються шнурки, якісь там шнурки висіли біля ліжечка. Я зрозуміла, що вона готова вчитися зав'язувати шнурки. І допоки вона собі там, знаєте, бавилася, це дуже довго. Нам не завжди хочеться, тому що нам швидше. Давай швидше поспішаємо, швидше я тобі зав'яжу. Так? І таким чином ми не даємо можливості дитині реалізуватися. Це є наші проблеми дорослих.
Угу.
Але підтримати і сказати, що я вірю в тебе, ти молодець, я можу тебе підтримати, я тобі можу допомогти. Є дуже такий гарний ролик, можливо, ви бачили, про те, що дівчинка прийшла до мами і каже, мам, я дуже хочу млинці. Вона каже, добре, я тобі зараз спечу, тільки візьми, будь ласка, налий молока.
Угу.
А вона па-бам.
І починається.
І вона каже, та, а що я ж налила? Ой, а ще два яйця. Та? І так, і так донька фактично допомогою мами, вона начебто, знаєте, здавалось, можливо, це такий би ролик був, що мама лінива. Але сюди про сепарацію, сюди про здатність і потім похвалити і всім розказати, що моя донька чи син досягли успіху, і я дуже цим пишаюся. І важливо, аби дитина теж чула, що її хвалять.
Угу.
Це, це, це теж такий окей.
Зоряно, а дозвольте запитаю, тепер ми поговорили, зачепили таку тему більш дитячого періоду життя людини. А скажіть, будь ласка, якщо сепарація вчасно не відбулася в дорослому віці, як батькам діяти? Якщо батьки, наприклад, вони і далі тримають дитину, не відв'язуються, не сепаруються?
Це проблема номер один в суспільстві, тому що є дорослі батьки, які не сепарують вчасно дітей, а діти звикають і не сепаруються від батьків. І ми можемо спостерігати такі, що там перестаріла така похила мама чи батько, та, і з ним ходить такий не, неповно, не, ну, не, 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 пробачте, такий не до кінця самоствердний хлопчик, синочок чи донечка. Та, і це про те, що вчасно не відпустили з гнізда, вчасно не, не виштовхнули, не дали можливості реалізуватися. І дуже такі люди не є достатньо щасливими, бо вони не можуть реалізувати себе, але через призму батьків вони намагаються ну, не влаштувати навіть своє життя. Вони не успішні, вони не соціалізовані, такі люди. Так, сепарація, знаєте, я з практики можу сказати, що така сепарація відбувається дуже жорстоко. Один раз, в часі смерті батьків.
Угу.
І тоді ця людина повністю випадає з соціуму, вони не адаптовані, вони не можуть дати собі ради, вони не почуваються придатними, тому що їхній світ крутиться навколо тих батьків, і коли цих батьків не стає, їхнього світу немає. Це теж є такий дуже, знаєте, критичний момент. Проте, коли, знаєте, в мене тоді питання, чому батьки зараз в дорослому віці, в такого сорокарічного сина чи доньку, хочуть виштовхнути з гнізда. Що до цього часу той син і донька робили?
Угу.
Можемо собі на хвилину уявити. Це диван, це мама подала їдзення. Там, ну, ну, це такий жах насправді. Що робити? Напевно, пробувати хоча б якісь давати можливості і спроби, хоча б вибудувати кордони батькам.
Саме батькам.
Але насправді, чи це готовність? Бо тут, знаєте, варто зрозуміти і не наплут, не переплутати оці поняття такі, як паразитуючий спосіб життя інфантильний, це різне, тому що коли він паразитує, йому дуже зручно, йому так гарно, він собі буде все робити довкола того, аби отримати бажаний результат.
Угу.
Тобто не працювати, там, не робити, йому так годиться, не досягати успіху. І знову ж таки, це про порушення самоцінності. Такі люди не формують нові сім'ї, тобто такі люди не беруть відповідальність ні за себе, ні за будь-кого іншого. Такі люди не мають можливості адаптуватися в соціумі, і вони не, не зрілі такі. Та? Або, наприклад, такі, знаєте, інфантильні, такі недозрілі, знову ж таки, вони собі живуть та й живуть, і приймають те, що є, он так, як є, ну, так буде, якось станеться. Ну, от, знаєте, от щось таке теж без намірів, без прагнень, це дуже складно. Батькам таким дорослим важко сепарувати, тому що вони насправді усвідомлюють, можливо, усвідомлюють, що приходить час і діти не зреалізовані, яка їхня буде старість. І тут питання знову ж таки, чи готові вони вже сепаруватися, бо така без, така безсилля чи, чи неспроможність далі вже функціонувати в похилому віці, чи їм зручна та сепарація буде? Теж питання.
Розумію.
Угу.
Розумію. Дякую вам за те, що ви допомогли підняти і розібратись в таких питаннях. Наостанок, можливо, у вас є якась порада або побажання для наших слухачів.
Я хочу побажати слухачам того, щоб ви в першу чергу почали відчувати те, що ви хочете. Що ви хочете, не боятися експериментувати, пам'ятати про те, що у вас є кордони, вчитися говорити «ні». Любити ближніх своїх, бо це насправді є дуже важливо. Чути, що хочуть люди, висловлюватися те, що ви хочете. Проте дуже добре збережені кордони і здатність е, себе відстоювати, це теж є дуже важливим. І насправді людина щаслива, коли робить те, що любить, а любить те, що робить. І ми, ми йдемо шлях незрозумілий для нас, бо ми знаємо лише те, що тут є тепер, і те, що було. А що прийдешнє наше невідоме. Але ми будуємо плани, рухаємося вперед, тому я бажаю всім людям, аби завжди в серці залишалося оце відчуття щастя. Я, звісно, бажаю нам всім миру, швидкої перемоги, і нехай всі люблять один одного, і нам буде добре тоді.
Дуже дякуємо, бажаємо і того ж самого вам. Дякуємо, що ви до нас сьогодні прийшли. Друзі, нагадую, сьогодні в нас у гостях була психологиня Зоряна Кручак. Тому, друзі, залишайтеся разом з нами. Попереду ще багато цікавої інформації саме для вас.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.